Цю коробку максимально розібрав, щоб максимально зробити її легшою. Для чого? Для транспортування. Пробував розрізати тут вал, тому що там було наварено е- сваркою. І сваркою не виходить його розрізати. Тому буду вести, щоб розрізали автогеном. І, значить, там, де було на валу наварено, там я пробував розрізати. І там і будемо розрізати. Для того, щоб, ну, в принципі, цю сторону можна було просто викинути. А якби різали, наприклад, тут, пошкодилися б е, шліци, і як варіант, що шестерня могли б не зняти оцю. Тому розріз... тут вже ж були пошкоджені. Тому розрізаємо тут, воно провалиться, і ці шестерні туди вийдуть, їх потрібно зберегти, а цю сторону викинемо. А диференціал не можу виняти, тому що заважає вал, заважають шестерні. Тому я так і погружу автомобіль і повезу розрізати вал. Сам процес постараюся для вас зазняти, якщо вам цікаво. Сьогодні, звичайно, вже ніхто нічого різати не буде, вже пізно. А завтра, ні, завтра ні, на чергуванні, там післязавтра. Ну, коротше, там розберемося. Оце так.